Село великі проходи Дергачівської громади. Звідси за 10 кілометрів уже російський кордон. Тому вже першого дня війни село, де проживало більше тисячі людей, було окуповане. Наразі тут набереться лише з півтори сотні мешканців, в основному пенсійного передпенсійного віку. Більшості нікуди повертатися. 80% будинків пошкоджено або ще зруйновано. А ті, що уціліли другий рік без світла. Енергетикам тільки недавно вдалося заживити село. Спочатку січня відновлюють електропостачання вулицями, але на цій нікого підключати. Вулиця мертва, жодних слідів на снігу, жодного будинку не вийшов господар. Зненацька набігла зграя вуличних собак, але вони не злі і, здається, не дуже холодні. Хтось таки підгодовує. Електрики розвертаються і шукають поруч вулицю жилими будинками. Або люди є. Вон висла На цій вулиці шість дворів. На диву, усі практично уціліли, але більше половини порожні, без своїх господарів. Двоє тут на вулиці, а ті всі повиїжджали. Дві хати на вулиці залишились. да, От це Віра Іван Васильівна і я. Чоловік не приховує, заждалися хлопців з електромереж. Ну от час сказали, що підключать. От пішлі сказали, що підключать світло. Слава Богу, якщо дадуть хоч Тож не холодильник, ну зимою то скупішці за м'ясо или що холодно, а літом все пропадає. Дядько Микола давно на пенсії. З початку війни вдома нікуди не виїздив. На прохання розповісти, як живе без світла на негазифікованому кутку села, пропонує самим подивитися і відразу попереджає. Господиня померла, хазяйнує шестимісячним рексом. Тепло від пічки на дровах, світло вечорами від ліхтарів. І так майже два роки. Воно тільки при темноті да. то ту. Сонячні. На гуманітарку. Господарство енергетики у великих проходах дуже сильно постраждало. Чотири підстанції розбиті вщент, сім пошкоджені на 40-50%. Наразі із 11 заживляють лише третю. На даний час ми ще тут не масово не замінали ні стовпи, тільки відновлюємо, скажімо так, де є можливість мінімально по затратам відновити проводи. Стопи, ну вже десь біля трьох десятків вже відновили стопів. Загалом у селі потрібно замінити більше трьохсот опор та близько 20 кілометрів дротів. Нові дроти від підстанції по вулиці, а потім бросаємо до, до малодінь провода, що заживить дом. Насамперед тягнуть кабель по найбільш заселеним вулицям і там, де прийшли сапери, а ще чекають кращої погоди, бо нинішня на заваді робота. Більша половина населення тут відсутні, тому приходиться, скажімо так, приїжджати на вулиці і дивитися, де проживають люди масово. Там в першу чергу проводять електроенергію. А ну а вже дебільш потім будуть з'являтися люди, то вже туди будемо. Відновлювати світло буде в усіх. Чекаємо на більш стійку погоду, щоб зайшли туди сапери, бо там не проходили ще. І як тільки пройдуть сапери, зразу зайдуть бригада і буде відновлювати електропостачання. Наразі у планах Дергачівських енергетиків до весни відновити електропостачання усіх уцілілих будинках, де живуть люди. Галина Половик, Михайло Будилко. Агенція новин громада груп.